Вітаю на органічній садибі. Сьогодні поговоримо, як правильно поливати огірки. Я вважаю за доцільне проводити полив огірків двічі на день, в ідеалі. Мінімум один раз на день. Поливати обов'язково треба теплою відстояною водою. Перший полив я визначаю саме пробою, коли вода нагрілась. Ну, мінімальна температура, як на мене, має бути 22-25 градусів. Якщо в спеку, то краще 25 градусів. І я проводжу, коли вже вода нагрілась в відрах, я наливаю отак от у відра. У мене вода відстоюється, а частина в діжці. Коли вода нагрілась, я проводжу перший полив. В спеку це може бути вже і в 12 годин, і в 11 ранку. Коли більш такий похмурий день, не спекотний, то це в середньому десь в обід уже в 2-3 години, можливо, дня. І другий полив я проводжу ввечері, ще в той момент, коли вода не встигла охолонути. Дуже важливо поливати огірки саме такою теплою водою, тоді вони не будуть хворіти, краще себе будуть почувати і будуть гарно плодоносити. По кількості води. Я використовую таку півлітрову такий кувшинчик, чи як його правильно назвати, для поливу. І, ну, відповідно, в день два таких кувшинчика, тобто вранішній полив або денний, і вечірній по одному такому кувшинчику. Відповідно, це 3 літра води на один кущик. За таких умов огірки будуть і рости краще, і плодоносити набагато гірше. Підписуйтесь на органічну садибу, будемо разом вирощувати органічні огірки.